Олександрійська РВА підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією Журавель. Представники центру Журавель передали новоствореному батальйону ППО 10 спеціальних планшетів для захисту неба над Кіровоградщиною, а також 10 бензопил. В рамках меморандуму планується проведення спільних заходів, зокрема щодо розв'язання нагальних проблем внутрішньопереміщених осіб і осіб, які знаходяться на деокупованих територіях, допомога в лікуванні поранених бійців, благодійне сприяння теробороні. Підрозділом збройних сил України інших військових формувань, спеціалізованих служб та Олександрійського ДФТГ. Змінився час пільгового рейсу на маршруті номер 15 враховуючи звернення голови квартального комітету, 30 листопада виконавчий комітет змінив час виконання пільгового рейсу на маршруті номер 15 Південний мікрорайон перемозький мікрорайон. Пільговий рейс перенесли із 11 години 15 хвилин на 10.03 годину від перемоського мікрорайону. Зміни почнуть діяти із 1 грудня. В Україні щорічно, 25 листопада по 10 грудня, проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насилля. Одним із завдань цієї акції є інформування населення з питань насильства в сім'ї, формування нетерпимого ставлення до насильства. Вихованці вокального городка Мрія центру дитячої та юнацької творчості теж стали учасниками цієї акції і разом з культорганізатором Оленою Коваль виготовили плакат Долоні не для биття. На честь 10-ї річниці створення правого сектору майстриня Олена Лафа з Олександрійського ЦДЮТ розписала колекцію гільз для донату 67-й бригаді. Придбати будь-яку декоровану гільзу можна за донат від 450 гривень. Вибирайте та пишіть в коментарях повідомленнях або телефонуйте за номерами телефонів 095 751 64 51 або 097 707 24 32. Яку саме гільзу ви обрали? Кошти спрямують на придбання зимової гуми на військовий автомобіль, повідомила на власній фейсбук-сторінці волонтерка Інна Агні. На Кіровоградщині рятувальники двічі залучалися на гасіння пожеж. Одна із них сталася в Олександрії. 29 листопада о 15.27 стало відомо про пожежу на вулиці Анатолія Перепаді. Там загорілося 8 метрів квадратних домашніх речей в приватному житловому будинку. О 16.19 пожежу було ліквідовано олександрійськими вогнеборцями. Загиблих і травмованих немає, причини загорань встановлюють фахівці.